У росіян палає. З 29 серпня на півдні України точаться важкі бої. Ситуація на Херсонщині змінюється кожної секунди. І хоч офіційних зведень від військового командування чи влади про те, як швидко і вдало Збройні сили звільняють наші території від істот з боліт, дуже мало, ті дані, що все-таки є, вказують на успіх українських бійців на фронті. А така ситуація зовсім не тішить москалів. Передаю привіт усім росіянам, які нас дивляться, поки вам ще не відключили Ютуб чи взагалі інтернет. Ви ж прагнете повернутися в совок, а в совку інтернету не було. Ви на каналі РБК-Україна. Давайте розберемося, чому вкотре не варто вестися на гавкання РФ щодо подій на півдні України і тим паче його розповсюджувати.
Украинские войска потеряли 4 боевых самолета, 2 Су-25, 1 Су-24 и 1 МиГ-29. Сбиты в воздухе 3 украинских вертолета Ми-8. Российскими войсками уничтожено 63 украинских танка, 59 боевых машин пехоты, 48 других боевых бронированных машин, 14 пикапов с крупнокалиберными пулеметами и более 1700 украинских военнослужащих.
Торохтить язиком, як об стіну горохом. А тепер давайте до діла. З приводу тих 4 літаків, які Міністерство брехні збило на півдні. Здається, це вже четвертий чи п'ятий раз, коли росіяни знищили абсолютно всі військово-повітряні сили України. Може, досить? Ми вже в мінусах. Зрозуміло, що це вилами по воді, але навіть якщо це правда, то за приблизними підрахунками ті ліквідовані 1700 військовослужбовців ЗСУ могли б становити 10% від усієї нашої армії. От приберіть стільки людей з будь-якого відрізку фронту, і там точно буде колапс. Це навіть діти в школі розуміють. Але натомість жодних просувань орків хоча б десь ми так і не бачимо. Висновок – побрехали, легше стало. А що ж насправді? Насправді лише за першу половину дня 2 вересня в Олешках ЗСУ влучили в скупчення техніки. В Каховському районі мінус скупчення техніки і боєкомплект. Біля Антонівського мосту русня лишилася усієї техніки, як згодом і у Каховському районі, та вже відомій усім Чорнобаївці. А в Херсоні українські військові смачно накрили базування орків в школі поліції. На додачу ще й російські військові приватні компанії не згодні з повідомленням Міноборони РФ. Уничтожили 500 чоловік противника і 50 танків. А з Херсону втік колаборант Стремоусов. Через переляк добіг аж до Воронежу. 3 дні обіцяв повернутися на тимчасово окуповані території України. Але та хто б при здоровому глузді на його місці повертався?
Проаналізувавши усе, що останніми днями відбувається на Херсонщині, можна бути певними: жодного референдуму там і на горизонті тепер не видно. Але метою цього відео було не скільки розповісти новини, черговий раз спіймати Росію на фейках чи потролити кремлівських ботів. Головне, що ми намагалися донести, довіряйте виключно офіційним джерелам інформації, серед яких Міністерство оборони України, ОК «Південь» і вище військове керівництво. Саме вони компетентні інформувати населення про перебіг воєнних дій настільки, наскільки це треба. А жителям Херсону, окрім усього вище зазначеного, варто обов'язково евакуюватися з місць, які наближені до бойових дій. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу РБК-Україна. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити огляди головних подій в Україні та світі. Щиро запрошую всіх бажаючих в коментарі. Там можна хвацько просмажити всіх розкумірівців. Па-па!